Любі друзі, вітаю всіх на заняттях з художньої творчості та підготовки до школи. Тож сьогодні у нас, так як скоро вже весна наближається, ми з вами таке гарне заняття виконаємо, аплікацію у вигляді три де метелика, адже метелики всім несуть весняний гарний настрій. Тож, запасіться гарним настроєм, візьміть кольоровий папір або кольоровий картон за вашим вибором і метелика заздалегідь намальованого вам потрібно буде, він може бути різним кольором, різної форми, якого ви оберете. Вам потрібно буде разом з дорослими вирізати, сформувавши йому форму. І цього гарного метелика ми з вами будемо розміщувати на папері. Тож, беремо кольоровий папір, будь-який колір, який ви оберете. Можна навіть і, щоб це був білий колір. Ми проклеюємо нашого метелика з цієї сторони, яка безколірна, наносимо клей. Коли ми нанесли клей, ми розміщуємо нашого метелика. Можна розмістити його, наприклад, якщо це формат паперу а чотири, великий папір, можна посерединці розмістити. Якщо це меншого розміру листочок, можна, наприклад, ось такої форми зробити. Так, як вам подобається. Коли ви вже приклеїли, вам потрібно буде зробити згини ось тут, де у метелика праве крильце і де у метелика ліве крильце. Для чого це робиться? У підсумку, коли ми зробили ці згини, ми побачили, що наш метелик буде виглядати як метелик три де. Тобто він вміє ворушити крильцями і дарувати гарний настрій. Наші роботи у підсумку ви можете спостерігати тут, ось на цих гарних зразках. Вони несуть всім гарний настрій, несуть весну. І ми з вами сьогодні молодці. Ми підготувалися до школи, стали на крок ближчими до школи. Тож всім дякую своїм рідним та близьким та друзям. Виготовляйте таких гарних метеликів, даруйте і даруйте гарний настрій.